Вітаю вас на моєму каналі Берегиня. Пропоную підказки тижня з 2 по 8 червня для стихії вогню. Такі, бачите, в нас погадалки вечірні романтичні. Поки тасую карти, всіх запрошую до молитов на моєму каналі, до снів Богородиці, які позбавляють від всіх негативних сценаріїв. Я буду продовжувати записувати. Дякую всім, хто дивиться, всім, хто зі мною. Дуже дякую. Отже, загальні тенденції попередження тижня для стихії вогню. Так, карта зірки в кінці випала. Отже, <clears throat> на цьому тижні, значить, по-перше, вам доведеться докласти якихось зусиль. Зусиль в напрямку до мети. Вам допоможе в вашій дорозі в напрямку до мети якийсь молодий чоловік. Молодий чи чоловік, чи хлопець, це може бути ваш син, чи брат сильно молодший. Тобто якась людина, хлопець, юнак, мужчина молодий. При тому, щоб вам досягти вашої мети, доведеться потрудитися. І по зірці всі побачать результат вашої діяльності. Всі побачать результат вашої діяльності, але зірка також попереджає про те, що ви повинні бути уважні, аби це все не було марно, так? Аби це не було, знаєте, як багато шуму з нічого. Тобто всі побачать, а не хваліться, не хваліться, йдіть до мети своєї тихенько. Щастя любить тишину, успіх любить тишину, а вже коли ви остаточно дійдете до неї, то тоді вже оприлюднюйте всі результати, то я вам так скажу. Не спішіть оприлюднювати результати в поході за метою, а якийсь молодий мужчина вам обов'язково допоможе в вашому шляху. Так, тепер по три карти для знаків зодіаку. Отже, Овен. Бачите, вовна знов тут випадає. Якщо це дивиться мужчина, то це ви, якщо це дивиться жінка, то от якийсь мужчина вам поможе. Поможе вирішити якусь справу. Тобто тут справа ваша здвинеться, рушить з місця по карті персня. Все буде так, як ви домовлялися, і ще може бути плюс з якоюсь фінансовою вигодою. Перстень, він як закільцівка, розумієте, він круглий, він як захист, він як запорука успіху тут. Тобто для овнів тут справа, яка зрушиться з місця і яка буде так, як ви хочете, так, як ви домовлялися, ви зможете укласти якусь угоду. Хто планує, наприклад, заміж виходити, так, то по персню то якби буде все так, як ви хотіли. Перстень також часто падає на заміжжя. Ну, якщо на цьому тижні у вас таке заплановано. Ось, далі. Лев, три карти для Лева на тиждень з 2 по 8 червня.
В Лева випаде якийсь шанс на якусь поїздку. Шанс на якусь поїздку, але там буде воно дуже все з клопотом. Клопіт якийсь буде, знаєте, отакі пусті клопоти, скажімо так, що поїздка пройде, але ви щось зараз цим переймаєтеся, але це все переймання ваші марні, так? Марні, вона пройде легко, хороше і, знаєте, так, не вимушено. Клопочетесь ви дарма. Приїдете назад, скажете: Боже, що я там морочився. Так, далі. Не скорпіони, вибачте. Стрільці, оговорилася. Стрільці, три карти на тиждень. Так, тут у вас якісь розмови про кар'єрне зростання. Розмови про кар'єрне зростання, яке цілком можливе. Через те, що тут в робочому плані ви пустили коріння, ви тут освоїлися, ви тут знайшли собі партнерів, ви знайшли собі колег, ви знайшли собі спілкування. Тут ви знаєте навіть про розвиток якогось бізнесу, про побудову якоїсь своєї справи, свого якогось офісу чи ще чогось. Ну, одним словом, що дуже позитивний тиждень чекає на представників стихії вогню. Дякую, що були зі мною. Окремо дякую тим, хто до мене звертається на персональні консультації. Знову ж наголошую, займайтесь своїм духовним ростом, розвитком, моліться, читайте, у вас все вийде. Ви вірте в краще. Всім всього найкращого, па-па, вдалого тижня.